Доброго ранку, малята! Доброго ранку, доброго дня! Дзвоники дзвонять, дзінь-зелень. Починаємо новий день. Дітки, я сподіваюся, ви вже прокинулися, тож запрошую вас на цікаве заняття.
Нагадайте мені, яка зараз пора року? Вірно, зараз пора року осінь. Осінь буває ясна, тиха та тепла. А буває вітряна, холодна та дощова. І в цей час так хочеться бути вдома, в теплі. У цей час до зими готуються і люди, і тварини. А яких диких тварин ви знаєте? Назвіть тварин, яких ви бачите на екрані. Які це тварини? А чому їх називають дикими тваринами? Тому що вони не живуть з людиною, самі добувають собі їжу та самі будують собі житло. А хто це до нас прилетів? Це пташка-синичка прилетіла та новини нам принесла. Вам би хотілося дізнатися ці новини? А ось і лісова газета, де новини написані. Що ж, давайте прочитаємо і дізнаємось, хто взимку холодно спить, хто робить запаси, а кого рятують ноги. Зайці, готуючись до зими, лише перевдягаються, змінюють свій кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. У зайця нема берлоги, та не потрібна йому і нора. Від ворогів рятують його ноги, а від голоду кора.
Вовки ближче до зими збираються в зграї. Їм так набагато зручніше виживати взимку. Живуть вони у лігві, полюють та виють вночі. Сірі хижаки для звірів і людей страшні. Лисиці, як і вовки, колір шубки не міняють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим. Так легше пережити люті морози. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити або сховатися взимку від заметілі. Лисиці, зайці і вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. А на гіллячках на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білки сушать про запас. Руді мешканки лісу не впадають у сплячку, хоча й проводять багато часу у своїх помешканнях, дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. А зараз ми з вами дізнаємось, хто взимку відпочиває, міцно спить та чекає весни. На відміну від багатьох тварин, їжачки не роблять запас їжі собі на зиму. Незадовго до того, як впасти у сплячку, їжаки перетворюються на справжніх ненажер. Вони їдять набагато більше, ніж зазвичай, та перетворюються на справжніх товстунчиків. А сплять вони у своїх нірках, згорнувшись у клубочок. Ведмідь заздалегідь облаштовує свою барлогу. Він шукає печери, яри, куди зносить листя, гілки. А коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Насправді ж хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти зі своєї барлоги, наприклад, якщо дуже проголодається. А зараз я пропоную вам трошки пограти. Вгадайте, чия це тінь? Це ведмедяча тінь. А це чия тінь?
Це вовча. А ось це чия тінь? Лисяча. А це заяча, вірно. Чия це тінь? Біляча. А це їжача тінь. Молодці! Мені сподобалось, як ви впорались з цим завданням. Сьогодні ми з вами дізналися багато цікавого. Дізналися, хто робить запаси на зиму та хто зі звірів впадає у сплячку. А також дізналися, як звірі готуються до зими, щоб їм не було холодно.